Так, ось кукурузка 4014. 4 апреля та що сіяна Сашкова. От тут посівчик трошки ізріжений. І ось, о, блін, от така вона. От такі ось качанчики. І далі десь тут, я думаю, тисяч 40, да, Ісай, в тебе тут на гектар?
Блядь, я скільки по 4 штуки на метр.
Та ну тут аж, блядь, вона щось, блядь, така трохи дирява, ти не прикидав так, да? Ну, у нас стоячі її, блядь, та тисяч 40 є, я думаю. Може, й більше.
Це должно бути даже більше.
Більше. Ну от, і от такі качани ось.
Скільки в мішку?
80.
80. Ну, от 15 тисяч, скільки буде?
65.
65. І те, що вона не зійшла ось сюди, ну, ось сюди, де оці.
Ну є тут, блядь, до хера провтиків, блядь.
Ну, тисяч 40 точно.
Та тисяч 40 є. От. То есть на цей год доволі таки качани повністю. Факт тут, що виповнений качан повністю. Ось. Тако.
По 300 грамів качанів та 40 тисяч.
От і ось через дорогу, тупо через дорогу, де густота ось. От така ось кукуруза. Тут десь 5 на метр. Тобто її нема. Ну тут пізніше й сіяна вона, блядь.
Да.
І посів.
Наверное, на 2 неділі.
На неділю дві пізніше й сіяна вона.
На неділю.
І ото так. Не буде кукурузи тут ніхуя.
Не буде.